У Житомирському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки 16 серпня журналістам Житомир.Інфо розповіли про те, хто може отримати відстрочку від мобілізації.
Для початку потрібно розуміти, що основним нормативним правовим актом, який регулює порядок та підстави отримання відстрочки, є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме це стаття 23 закону. Окрім того, постанова Кабінету міністрів номер 560 визначає вже детальний порядок надання відстрочки та підстави для його отримання. І так, загальними підставами для отримання відстрочки це є сімейні обставини, а саме утримання трьох і більше дітей віком до 18 років, статус одинокого батька чи матері, утримання особи з інвалідністю, догляд за членами родини, які потребують постійного догляду за рішенням МСЕК чи ЛКК, опікунство над особою, яка визнана особою недієздатною. Також наявність близьких родичів, які загинули чи зникли безвісти під час проведення терористичної операції, операції Об'єднаних сил, а також під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Також підставами для отримання відстрочки стану здоров'я у нас є тимчасова непридатність до військової служби за рішенням військово-лікарської комісії відповідного ТЦК. А також це наявність інвалідності першої, другої чи третьої групи у осіб, які мають право на відстрочку. Також це навчання, а саме здобуття професійної передвищої або вищої освіти, навчання в аспірантурі чи докторантурі. Також є підстави для відстрочки професійна діяльність, а саме робота на підприємствах критичної інфраструктури, заняття у сфері важливі для оборони країни, а також це наукова та науково-педагогічні працівники закладів вищої та передвищої освіти.
Зокрема, розповіли про деталі отримання відстрочки тим, в кого є рідні військовополонені.
Якщо ми говоримо про військовополонених, то це має бути особа, яка визнана такою у встановленому порядку. Є відповідні комісії, які визначають, надають статусу особі, статусу військовополоненого. Тобто у разі наявності такого рішення воно подається іншими особами, які претендують, які бажають отримати право на відстрочку до відповідного ТЦК.
Також пояснили, як саме отримати відстрочку від мобілізації.
Щодо процесу отримання відстрочки, тут потрібно розуміти наступне. Від військовозобов'язаного, який має право на відстрочку, вимагається, перше, це зібрати перелік документів, який надає йому право на отримання відстрочки, і подати цей перелік документів разом з заявою встановленого зразка до відповідного центру комплектування та соціальної підтримки, в якому він перебуває на обліку. Наголошую, що постанова 560 забороняє вчиняти будь-які дії щодо призову громадян на військову службу на період розгляду заяви про надання відстрочки, і така особа до винесення рішення про отримання відстрочки чи не отримання відстрочки не підлягає призову до Збройних сил України.
В Житомирській області від загальної кількості тих, хто стоїть на обліку, правом на відстрочку від мобілізації скористались 16%.